Знову я з вами і далі говоримо про потреби дитини. Друга базова потреба дитини – потреба в автономності, компетентності та відчутті власної ідентичності. Одного дня ваше сонечко, ваша донечка, ваш синочок перетворюється з маленького, слухняного, чемного, чемної вашої дитинки в когось незнайомого, який брикається, пручається і кричить: «Я сам! Я сам! Мама, не! Мама, хочу сама! Хочу сама!» Криза «я сам» – це криза третього року життя. З кризи «я сам», кризи самості починається процес дитини до сепарації. Дитина починає розуміти свою окремість. Дитина починає набувати компетенції бути, вміти, виражатися. Це початок її власної життєвої дороги. В дитячій психології є таке поняття, як зона найближчого розвитку. Можливо, хтось з вас про це чув. Воно, власне кажучи, <clears throat> застосовується, прийшло до нас з дитячої психології, але ми можемо його вживати, застосовувати ціле життя. Що це означає? Це означає, що дитина починає вміти щось робити, але ще не вміє. Починає хотіти або вміти зав'язувати, наприклад, ті шнурки. Я сам. Так? Е, одягатися, роздягатися. Я сам. І задача батьків, дуже складна задача батьків, дати дитині можливість оце я сам або я сама м- робити. Зона найближчого розвитку – це те, де дитина ще не може, але вже хоче і починає.
Ми, батьки, повинні підтримати її, підштовхнути, допомогти їй, але не робити за неї. Тоді вона поступово все краще буде вчитися вміти це щось робити. Ми ж дуже часто ті шнурки зав'яжемо за неї, бо, боже мій, як то ми спішимо в садочок, ми взагалі спішимо, ми не маємо сили. У мене нема ресурсу чекати, поки вона ті шнурки зав'яже. Дорогі мої батьки, я вас дуже сильно розумію. І тим не менше, піду далі, щоб і ви зрозуміли те, що я хочу вам донести. Е- послання дитині в цей період і взагалі дитині мають бути такі. Я вірю в тебе, ти справишся, ти можеш. Ти можеш бути окремим від мене, ти можеш бути інакшим, ніж я. Я підтримую тебе в будь-якому випадку. Я вірю в тебе. Я дозволяю тобі бути тим, ким ти є. Я довіряю тобі, я знаю, ти справишся. І це знов частина тої базової окейності. Ти окей. Що ж натомість, натомість, натомість е- ми чуємо оце анекдотичне. Іди додому. А чого я маю йти додому? Я вже зголоднів? Ні, ти вже замерз. Мама вирішує за дитину все. Мама вирішує, що дитина вміє, а що дитина не вміє. І, як правило, вірніше, дуже часто мама вирішує, що дитина не вміє, що мама знає краще, що мама вміє краще, що мама допоможе, порішає, все поробить, все пофіксить. А ти маленький, ти маленька. Чому так відбувається? Відбувається це, коли ті батьки гіперопекунчі, коли ті батьки народжували дитину для себе і не хочуть, щоб вона виросла. Коли ті батьки прагнуть до злиття з дитиною. Тому що оце все, про що я говорю, це є перший крок до сепарації дитини, до тої окремості дитини від батьків. Батьки часто густо до того і геть не готові. Тому я зроблю за тебе, ти маленький, ти не справишся, світ небезпечний. І знов тут виникає оце знов світ не окей, тільки мама окей. Мама окей, бо мама все знає ліпше, бо ти маленький, ти сиди, не висовуйся, ти не вмієш, мама вміє точно краще. Мама хоче, щоб те маленьке сонечко назавжди залишалося її маленьким сонечком.
І за цим стоїть гласно чи негласно, я без тебе не справлюсь. Не ти без мене не проживеш, я без тебе не проживу. Що розвивається в дитини? <clears throat> Синдром вивченої безпорадності. Ця дитина, виросши, не вірить в себе, не вірить в свої сили. Вона завжди шукатиме в, в зовнішньої опори. Вона завжди ота безпомічна, безпорадна, лапки, в мене лапки, зробіть хтось за мене, я не вмію, я не можу. Дитина взагалі не знає, що вона хоче. Дитина не навчена питатися в себе, що треба мені. Так? <clears throat> Дитина завжди опирається на те, що треба тій якійсь великій фігурі. І завжди шукатиме цю велику фігуру в своєму житті. На неї опиратиметься, на її бажання, потреби. А ти мені тільки скажи, що мені робити. Ех. Що робити? Іти до психолога. Іти до психолога, звільнюватися від отих всіх установок, де я не вмію, де я маленька, де я не знаю, де мама знає ліпше. Присвоювати собі власну порадність. Ти точно знаєш, ти точно вмієш, ти точно дорослий. Візьми свою дорослість в свої руки. Візьми автономність, компетентність і в кінці кінців авторство свого життя в свої руки. Дякую за увагу.